Всім привіт! З вами Толік. І сьогодні ми продовжуємо проходити Принц Персію другу частину. Якщо ви вперше на моєму каналі, то вітаю вас. Прошу до перегляду і рекомендую переглянути інші мої відео. Якщо ж ви не вперше, то я вважаю, що нам треба вже закріпити наші стосунки підпискою і вподобайкою. Ну а якщо ви хочете зробити мені ще приємніше, то, по-перше, напишіть коментар. По-друге, поділіться моїми відео з іншими. А по-третє, ну, задонатьте на ЗСУ, тому що це зробить щасливіше всіх. А ми погнали з вами. Минулого разу ми з вами е, ледь вбили дядьку з десятого разу, з сорокового тисячного мільярда. Потім на пісюлінки здоров'я без піска ми пройшли єбійший паркур, і от ми тут, там же нас якийсь чолобрік чекає. І куди ти побіг? Ви хто? О ні, це нові якісь вороги. Пішли в жопу. Що ви хочете?
Try again.
О, в мене ж є друга зброя. Є. Бам. Бам-бам. Пошли в жопу. Хорош. Так. Дай мені цю фігнюліну. Бий все, тому що піска у нас, конечно, мінус нуль гривень. А в мене питання, чи з цих додіків не пісок не посипався? Вони що, занадто молоді чи що? Поняв. Бам. Пішли, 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 пішли. Бам, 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 бам. Все. Так. Куди ви хочете, щоб ми... Ага. Так, окей. Ідіть нахуй, нау. Пошел в жопу. Дурачило. Так. Ну і що? Ти, блін, ворон долбойобський. Ти хулі там?
What do you want from me?
Що ви хочете від мене, реально? А, це не ворон, це якийсь долбойоб. Понятно.
Так, що ти витащив? А, ця долбойобка. Ну да, давайте, блін. Все, тікай, тікай, принц, тікай. Та пошла нахуй. Все. Пошла в жопу. Я не розмовляю з тобою. Вибухай десь там. Так, а ти можеш щось... Понятно, ти не можеш щось бити. І що це за... Ау. It hurts. Так, давай, принц, давай, та принц, ти долбоёб. Чесне слово. Так. What is this? Де ми? Ми... Де, блядь, головне, головне, в якому ми стані? Капець. Здоров'я мінус нуль. Давайте не цього. Не вмирать там. Нічого такого. Ви хочете сказати, що я прийшов сюди за цим? Хочете сказати, що я, блядь, сто тисяч здоров'я витратив заради цього? Блядь, ну-ка, давай, мишка, ще не повертайся, конечно, це ж найкраще, блядь. О, ця хуйня, блядь. Давай, принц, не так їм, не нау, все. Та пішов ти в жопу. Да, принц.
I grow tired of this.
Все. Так. Забираємо. Ми можемо, от дивіться, скільки води, ти не можеш просто так, як собачка. Ну, типу, блін, принц. Чесне слово, всьому тебе вчить і вчить.
Return!
І як ця долбойоб мене... Пошел на хер! Ну, принц, ну давай. Блять, долбододик. Чесно, іноді, ну, в цих принцах Персія мені хочеться захерачить принца тільки так.
Я не знаю, що і куди ти повертаєш. Поняв. Принц, давай. Так. Oh, no. Oh, no. Я ненавиджу ці перестрибачки. Так. О, ні! Все, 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 все. Пішла нахуй. Так. Ні, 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 я не хотів заходити, блядь. В пізду, я не буду з тобою боротися. Іди в жопу. Артворкс. Я не буду з ним боротися. У мене, у мене нуль піску, у мене нуль здоров'я. Що це за... Ой. Я ще його прикликав сюди. В пізду, в пізду, в пізду. Дайте пісок. Тут ще такий обмежений простір, йоба-боба. Ахуєть, ахуєть. А, чманіта, давай. Челікс. Так, Артворкс. Я, ну, типу... Я відмовляюсь з ним битись. Я відмовляюсь. Мене не питав ніхто вообще. Чи хочу я з ним битись, та йо пересете, а я не хочу. В пізду, в пізду. Так, тут можна сюди кудись. Так, а де ми? Пошла нахуй. Так, ну дивись, якщо ми... Ну, у нас просто... Ну... О! Хорошо, оце я розумію. Так, ну це я так поняв, ми не пройдемо, тому що нам треба... А, це... Ну ладно, пішли. Ай, блядь. А сюди, напевно, не треба було йти. Бо ми ж назад не повернемось. Чи повернемось? А ну. Бам. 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 Так, давай сюди.
А що? Що? Я не збираюсь битися з тим дядьком. Ну, чесне слово, що ви хочете? Я всі, всі Artworks забрав. Я, до речі, не знаю, там, здається, за Artworks, можливо, ще прохід був. Але, ну, вибачте мене, я... Я за здоровий спосіб життя. Битись з цим дядьком — це не здоровий спосіб життя. Ні! Бля. Я долбоёб? Да, я долбоёб. Пиздец. Так, ми повернулися сюди, боже, нарешті. Йопересете, та йдіть ви в жопу. Та що ви хочете від мене? Йопересете. Це дуже некрасиво з вашого боку. На. Та йдіть ви нахер. Та тихо, тихо, принц. Да, без другої зброї, конечно, важко. Іди нахер, все. Так. Боже, а, вниз, вниз. Я не хочу вниз. Мені здається, там нам поки що нема що шукати. Це повторний, типу, шлях туди нагору. Піду сюди. Дякую. Можна камеру повернути? Дякую. Фух. Так. Так. Давай от зараз. Все, фух. Так. Блять, знову ця йобана штука. Все. Так, блядь, а що ти хочеш? А, ти хочеш, щоб я на тебе заліз? Йопересете.
Так, все. Тепер куди? Раз, два, три. Погнали. Так, що це? О, я пересате. Це, це, це щось. Де, блядь. Все, зберігаємось. Зберігаємось, кані, звичайно. Звичайно, зберігаємось. Так, ну давайте спробуємо вернутися назад. В часі я не буду. Це нам щось дасть? Так, не це, не це. Не це. Так, це. Це. Тепер давайте на... Блять. Сюди. Ні, сука. Так нечесно. Давай. Ти, потім ти, потім ти і ти. Так, полетіли! Да-да, все стає уродливим. Ля-ля-ля. А, так, дихання долі. Так. А, while blocking, press and hold. О, боже, ну таке, конечно, ну, спробуємо. Типу, це мас масована така атака. Масова атака, яка, типу, робиться. Ну, конечно, конечно. А хулі ти вообще працюєш? Ти не маєш працювати. Е... А як ви хочете, щоб я це пересік? Ну, ладно. А реально? Як ви хочете, щоб я тут піднявся? Долбойобіки? Е-е-е. Ви хочете, щоб я на цю штуку заліз? І отак от пробіг. Йо пересете. Звучить не дуже. Та пішла, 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 пішла. Все. Так, куди? Коли? Поняв.
Щось я прогавив цей момент. Вже двічі, блядь, пісок використав. Використав. Це охуєнно, конечно. У мене ж його дохуя. Да, Толік? А. Так, тепер нам вниз. Нам кудись сюди. А це, це, здається, там, де було артворк чи щось таке. Та пішло. А ну, ну от що? Бам. Понятно, гамно якесь. Ну, гамно якесь, а не атака, конечно, але ладно. Пошла в жопу, дура. Пошла в жопу! Так, куди ви хочете, щоб я пішов? Вниз? Ну, я піду вниз, окей. Так, тут на колону, по ідеї, знову. Ми можемо попасть. Так. Бам, ти ще працюєш? Так, тут бам, бам, бам. Е, ну, зато дядьки нема. Це вже хороший знак. Так, давайте розбиваємо. Будь ласка, дайте мені пісочку. Дайте мені піску. Охуєть, оце розщедрились, блін. Там зачинено, а ми туди ходили тут. Атак їм не треба, атак мені. Я нічого вам не роб... Та пішов ти в жопу. Дурбецало.
Stop before he gets any further!
Та піш...
I don't like the looks of this.
Так. Бам. Все. Пошла нахер. Пошла нахер. Пошла нахер. Пошла нахер. Пошли в жопу. Що це за херня? А, я поняв. Понятно. Поняв. Тільки в мене, блядь, здоров'я на це не буде. Але, конечно, давайте. Хуєть. Блядь. Фу. Так, боже, щось я трохи підзабув е, запис вимкнути, да? Ми. М, Алілуя. Мене з другого разу вдалося. Чи з третього? Я не пам'ятаю. Я підпалив двері, я відійшов, типу, збоку, щоб це його. Ну, щоб попити водички. Я не знав, що там водичка, але мені пощастило, що там водичка. Все, нарешті, я сподіваюся, від мене від'їбуться всі. Я зможу пройти далі. Так, знову трошки водички. Так, знову трошки пройдемо. Так, давай сюди до нього стрибнемо. Подивимось, що ти хочеш. Челікс. Так. Тебе тут. Ага, якщо подивитися туди, ми туди не пройдемо, значить нам сюди і потрібно було. Да? Нам сюди. Так, подивимось, що тут. Тут ніфіга, значить, ну. Вниз. Давай, принцик.
Та пішов в жопу. Гамно. На. Так. Та пішов ти. Все. Так. Решично. Так, зараз перестрибнемо. І нам сюди. Так, ти, гамно. Все. Не треба мені тут це. Так, а це сюди ми спускалися за йобаним цим. Да, тут у нас було Artworks, але, типу, останній раз, коли я намагався. Ідіть в жопу всі. Я не збираюсь це на вас витрачати свої сили. Е, принц, можна тебе попросити?
Ain't no match for me.
Та суки! Все. Так, це викидаємо, це забираємо. На драбину йдемо. Потім нам нагору, я так. Ага. Я поняв, поняв. Я поняв. Все, нам нагору. Прям на саму гору. Нам отут сюди. Потім повертається. Давай, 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 давай. Так, давай. Тепер зараз сюди повернеться. Бам. Бам. М. Я поняв. Ні, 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 ні. Так. А де ми? Алло? Ага, я поняв.
Ні, не поняв. Так. Тут щось є. Ага, а якщо так. Ні-ні, отак. Ні, стривайте. Боже, я щас в мене голова закружиться. Все. Ага, я поняв, я бачу. Бам. Потім нам туди. Так. Потім нам треба швидко. Нам, дивіться. Повертаємо. Бам. Давай, давай! Принц! Йопересете. Що таке? Принц! Блядь, це з цими... Ну, типу, це неможливо, воно крутиться, а принц то не тримається. Так. Піднімаємось, стрибаємо. Ні. Занадто рано. Блін. Ох. Піднімаємось, стрибаємо. Назад. Принц. Спустись. Ми маємо встигнути. Будь ласка. Блять. Ми не встигли. Ми не встигли. Йопересете, що це за хуєта? Так не робиться. Так, зараз має все вийти. Дивіться. Бам. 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 Ми спускаємось, щоб він не цього.
Ні, принц не туди. Давай, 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 давай. Ми це його. Бам! І бам! Все! Нарешті, і фонтанчик, і якраз збереження гри. Ну, чудово вписались. Всім дякую за перегляд цієї серії. Я ще раз попрошу вас підписатись, поставити вподобайку, написати коментар і головне, задонатити на ЗСУ. І підіть подивіться мої інші відео. Я дякую вам за перегляд і бувайте! Почуємось в наступному відео.